Канал Тео Дора. Привіт! Привіт! Де це ми? Де ми? Ми у кімнаті. Ми вдома. Ми вдома у кімнаті. Ой, як багато іграшок! Дивись, як багато іграшок! А в тебе є іграшки? Так? Так. Любиш грати іграшками вдома, у кімнаті? Так? Так. А чому іграшки розкидані? Хтось грав і не прибрав іграшки? Ой-ой, давай допоможемо прибрати іграшки. А ти вмієш прибирати іграшки? Так? Так. Допоможеш мені розкласти всі-всі іграшки по місцях? Так? Так. Давай приберемо іграшки на місця разом. Давай спочатку зберемо пірамідку. Покажи пальчиком, де пірамідка? Ось. Де червоне кільце? Ось. Молодець. Де жовте? Так. Де зелене? Правильно. Де синє? Показуй пальчиком. Ось воно. Молодець. Пірамідку зібрали. Давай тепер поставимо пірамідку на поличку. Давай поставимо пірамідку на місце, на поличку. Зроби ось так. Хлоп-хлоп. І пірамідка стане на місце. Давай разом. Хлоп-хлоп. Зроби хлоп-хлоп. І пірамідка стане на місце, на поличку. Хлоп-хлоп. Розумничка. Пірамідка на місці. Молодець.
Давай подивимося, які ще іграшки треба зібрати. Дивись, ведмедик. Ой, давай скоріше його посадимо на поличку. Зроби хлоп-хлоп. І ведмедик сяде на своє місце, на поличку. Хлоп-хлоп. Ведмедик на поличці. Розумничка. Які ще іграшки треба зібрати? Ой, дивись, ще м'ячик. Давай покладемо його на місце. Зроби хлоп-хлоп, і м'ячик застрибне на місце. Ось так. Хлоп-хлоп. Дивись, і м'ячик на поличці. Розумничка. Ми зібрали всі-всі іграшки. Коли граєш іграшками, треба завжди прибирати їх на місця. Молодець! Фух, щось я втомилася. А ти втомився? Так, трохи втомився. Фух, трохи втомився. Так? Будемо відпочивати? Будемо відпочивати, так? Так. Подивись у вікно. Що там? Ой, дивись. На вулиці темно. На вулиці темно. Чому на вулиці потемніло? Я знаю, вже вечір. Вже вечір. Ввечері темніє. Ввечері стає темно. Вечір. А що дітки роблять ввечері? Ти знаєш? Давай запитаємо у годинничка. Годинничку, а що дітки роблять ввечері? На що вказують стрілки? Стрілки вказують на ліжечко. Це значить, що ввечері дітки готуються до сну. Давай готуватися до сну разом. Годинничку, підкажи, а як треба готуватися до сну? Дивись, стрілки годинника вказують на ложку. Значить, треба поїсти. Ввечері дітки вечеряють. Смачно! Ням-ням!
Що далі, годинничку? Дивись, тепер стрілки годинника вказують на водичку. Це значить, що дітки миються. Миються, щоб бути чистими. Куп-куп, весело. Годинничку, що далі? Стрілки годинника вказують на щітку і пасту. Це значить, що дітки чистять зубки. Давай почистимо зубки разом. Час чистити зубки. Годинничок нагадує почистити зубки. Мерщій зі мною. Чищу зубки ввечері щодня. Чищу, чищу я, чищу, чищу я. В мене щіточка улюблена, для зубів моя щіточка зубна. Треба не забути про пасту. Беремо пасту і видавлюємо на щіточку. В мене паста для зубів смачна. Чищу я щодня, зубки з нею я. В мене паста для зубів смачна. Чищу я щодня, зубки з нею я. А тепер давай покажемо, як треба правильно чистити зубки. Верхні зубки. Вгору вниз, вгору вниз, чисти, чисти, не лінись. Вправо, вліво, вправо, вліво, чищу зубки дуже вміло. Нижні зубки. Вгору вниз, вгору вниз, чисти, чисти, не лінись. Вправо, вліво, вправо, вліво, чищу зубки дуже вміло. А тепер жувальні зуби, які далеко у ротику. Ось ці.
Вгору вниз, вгору вниз, чисти, чисти, не лінись. Вправо, вліво, вправо, вліво, чищу зубки дуже вміло. Молодець, почистив сам. А тепер хай мама чи тато тобі трошечки допоможуть, щоб зубки були ще чистіші. Давай щіточку мамі чи тату і широко відкривай ротик під цю пісеньку. Чищу зубки ввечері щодня. Чищу, чищу я, чищу, чищу я. В мене щіточка улюблена, для зубів моя щіточка зубна. Мамо, треба не забути про пасту. Беремо пасту і видавлюємо на щіточку. В мене паста для зубів смачна. Чищу я щодня, зубки з нею я. В мене паста для зубів смачна. Чищу я щодня, зубки з нею я. Верхні зубки. Вгору вниз, вгору вниз, мама чисти, не лінись. Вправо, вліво, вправо, вліво, мама чисте зубки вміло. Нижні зубки. Вгору вниз, вгору вниз, мама чисти, не лінись. Вправо, вліво, вправо, вліво, мама чисте зубки вміло. А тепер жувальні зуби, які далеко у ротику. Ось ці. Вгору вниз, вгору вниз, мама чисти, не лінись. Вправо, вліво, вправо, вліво, мама чисте зубки вміло. Дякуємо мамі, зубки ще чистіші. Тепер можна вкладатися у ліжечко. Повечеряли, помилися, зубки почистили. Годиночку. Що далі? Дивись, стрілки годинника вказують на місяць. Давай подивимося на місяць. Місяць на небі.
Це місяць. Коли темно, на небі з'являється місяць і зірочки. Це зірочки, а це місяць. Це означає, що вже ніч. Вже ніч. Вночі всі лягають спати. І дітки, і дорослі. Лягаємо спати. Ти вже втомився і хочеш спати. Давай лягати спати. Ти знаєш, що це? Це ліжко. Це ліжечко. Лягаємо спати у ліжечко. А що це? Це подушка. Це подушка. Лягай у ліжечко на подушку. Що це? Що це? Це ковдра. Лягай у ліжечко на подушку і вкривайся ковдрою. Ось так. Як гарно у ліжечку, тепло і затишно. Давай заплющувати очі і спати. Заплющуй очі. Заплющуй очі і засинай. Заплющуй очі, щоб побачити сни. Заплющуй очі і засинай. А я заспіваю тобі колискову. На добраніч солодких снів. Дітки спатоньки лягають, оченята закривають, місяць світить нам в віконце. Спати буде навіть сонце. Сон гуляє біля ліжка, шепотить нам казку тишком. Десь у Африці далекій, біля річки Лімпакекі, юрма слоників іде, біле, синє і руде. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ніч настала, потемніло, маля в ліжечку пригріло. Люлі, люлі, баю-бай, спи, дитино, засинай. Зіронька у небі сяє, казку знову починає. Десь у Африці далекій, біля річки Лімпакекі, юрма слоників іде, біле синє і руде. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.